Оперативно та дієво днями працювали члени виконкому. Порядок денний із 17 основних питань розширили 8 додатковими. Хай війна дещо й переінакшила життя южноукраїнців у культурній сфері, та потреба у дозвіллі залишилася. Тож один з перших проєктів стосувався розгляду міської комплексної програми розвитку культури, спорту та туризму на 25-30 роки. Серед усталених завдань і напрямів з'явилися й нові, акцентувала Неля Захарко.
Більше уваги приділяється розвитку саме аматорського спорту, розвитку спорту ветеранів та інвалідів нинішньої війни, це створення рекреаційної інфраструктури туристичної, це сприяння розвитку та функціонування української мови як державної, проведення різних заходів з цього приводу, ну таке інше.
У доцільності затвердження запропонованої програми члени виконкому не вагалися, як, власне, і в ухваленні позитивного рішення щодо створення комісій з фіксування збитків, завданих особистим селянським чи фермерським господарствам внаслідок війни. Така робоча група має реагувати на звернення підприємців, які зазнають втрат чи пошкоджень обладнання, техніки, а також загибелі сільськогосподарських тварин. Доповідачка висловила сподівання, що підстав для комісійних обстежень не буде.
Сподіваюся, що у нас ця комісія не запрацює.
Порядок надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям у розмірі 50 тисяч гривень програма не нова, утім потребувала додаткових роз'яснень. Постало питання, чи можуть на таку матеріальну підтримку претендувати ті, хто не зареєстрований в нашій громаді, натомість під час проживання в Южноукраїнській МТГ призвані на військову службу Вознесенським ТЦК.
Ця допомога надається мешканцям Южноукраїнської міської територіальної громади. Якщо він зареєстрований в іншій громаді, може, та громада також надає якусь допомогу. Більшість громад надають подібні допомоги військовослужбовцям. ВПО передбачені в цій програмі. Якщо людина як ВПО зареєстрована на території нашої громади, була призвана, також зможе отримати цю допомогу і зареєстрованим мешканцям.
А для рідних, що самотужки встановлюють пам'ятники полеглим героям, які захищали незалежність України, віднині відшкодовуватимуть чи немалі затрати. Компенсація виплачуватиметься в сумі фактичних витрат і не перевищуватиме 100 тисяч гривень. У контексті соцпідтримки членів сімей загиблих захисників затвердили ще й надання одноразової грошової підтримки на придбання твердого пічного палива, вугілля та дров. Граничний розмір допомоги становить 6 тисяч гривень.